Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Доброго ранку, друзі. А чоловіча кухня зараз проанонсувала, в титрах було на, за- на заставці. І що вона тут робить? А я за те, щоб вона все-таки опановувала і рецепти, і кухню, які личать, і які личить мій фартушок.
Опановувала.
Правда?
Твій фартушок мені.
А вам? Тому сьогодні чоловічі жіночі кухні, друзі, у нас сьогодні гендерно рівно все буде. Все толерантно, правильно. Тому у нас сьогодні, друзі, в наших руках буде салатка. Салатка поживно, смачно, просто, зі знайомих простих інгредієнтів. Дивіться, на, рец... на візію дайте, будь ласка, кількість інгредієнтів, або ти, Олешка, покажи. У нас сьогодні порізана зелень, у нас сьогодні хлібчик буде а, зі скоринкою, у нас квасоля, сир і шинка. І зараз ми маємо все поєднати. Поєднуємо гарно, красиво. А, ті інгредієнти, які ви любите дуже, то я думаю, що їх має трошечки бути більше. І таким чином я починаю нарізати. Люсь, а ти що будеш робити?
Розкажи, яка моя роль? Ти розкажи.
Ну придумай!
Мені треба...
Ти любиш, щоб тобі ролі давали, Леся, да? Ти актриса наших великих, маленьких. А, е, я тобі як дам зараз роль, тільки по телевізору треба, не, не треба показувати.
Я зараз,
Ти вже взялася виконувати цю роль, то розказуй більше сама.
я зараз підсушу хлібчик для того, щоб була у нас скоринка. От зараз ми відкриваємо, кладемо, ти бачиш, кладемо зараз грінки хліба, закриваємо, фіксуємо раз і чекаємо, щоб він зараз підсушився, тому що а, так така канапка смакуватиме набагато краще.
Яка, як невимушено у тебе виходить. Так.
Розкажи, що ти робиш.
Я роблю, я нарізаю інгредієнти, друзі. Пам'ятайте одне велике, маленьке, але дуже важливе правило. А, від способу нарізання, тобто розміру інгредієнтів, залежить смак самої страви. От е, я такими кубиками нарізав шинку. Далі я беру сир. Дай мені тер- тертушку, Люсь. Тертушку.
Що тобі да? Даю, даю.
Тертушку дай. Так. Тут одночасно зараз на крупну тертку я натираю сир. А, зараз, щоб він вивалювався, і покажу вам. Ну, тому що е, треба роздивлятися інгредієнти, треба роздивлятися продукти і на, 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 як то кажуть, націнювати вам апетит. Так, у тебе там підсмажується, до речі, вже запах пішов.
М-м-м. Ага.
Коли будуть грінки вже готові зі скоринкою, я раджу вам їх натерти зубчиком чеснику. Трошечки, трошечки, так, щоб фльорчик чесниковий був і, на, на, і апетит уже з'являвся тут і зараз. Тому що чесник – це все-таки щось таке домашнє, чесник – це щось таке про село. От село, аромат.
Ні, це аромат класний, але коли ти лише трішечки просто потреш, то дійсно з'являється лише такий духмяний аромат, але немає відчуття цього часнику, і ви нормально можете далі працювати на роботу і не боятися, що у вас, а, що всі будуть знати, що ви їли часник.
Угу. Так, друзі, дивіться. В окрему миску я а, викладаю інгредієнти. Фасоля. Класний, а, дуже насичений продукт і інгредієнт. У нас червона квасоля. Її можна купити консервованою. Я раджу все-таки відварити, тому що ви будете точно знати, що за квасоля, яким чином вона готувалася до того. Стабілізатори, згущувачів їх тут немає, бо вони там залиті якоюсь рідиною в консервах. Краще замочити вперед ніч а, у теплій воді і залишити на ніч. А вже вранці відварити ту квасолю червону впродовж однієї години, ба навіть півтори, в залежності від сорту. Ну, червона отак от і вариться. І я додаю саме до головних інгредієнтів, саме шинки і натертого сиру, е, квасолю, трошечки зелені, це кріп. Ну, а далі, а далі, друзі, важливий інгредієнт – майонез. Майонез, правда, ми любимо. Часто, густо, але любимо цей інгредієнт саме в салатах, тому що можна його там, я не знаю, там придумати щось інше, заправку, заливку, будь-що. Але майонез робить велику справу і велику погоду. Тому тут важливо, що сказати. Найважливіше в приготуванні – це якісні продукти. Беріть майонез перевіреного виробника, бо саме його смак додає ніжності і м'якості вашій страві. Отак от.
М-м-м.
Клас.
М-м-м.
Я думаю, достатньо. Щоб у нас е, е, сам оцей інгредієнт не перебивав смак інших інгредієнтів і саме розмаїття смаків було збалансоване.
Зараз подивимося. Угу.
А ви, коли вже їли, відчували їх. Зараз я ложкою перемішаю, ну і, безумовно, естетика подачі теж має велике значення.
Ти знаєш? Угу. Ти знаєш, а я виконую функцію тих, хто під'їдає. Завжди є хтось на кухні, е, хтось готує, а хтось підходить і, знаєш, так дзюб, і щось там м, дзьобнути можна.
Та, якщо тебе не виганяють... Що, що зробити?
Дзьобнути.
А, мені трошечки інше почулося. Ну, нічого страшного.
А що тобі почулося?
Е, я тобі потім на вушко скажу.
О, ні, я сказала дзьобнути.
Ні, це інше сказала, так? Ну добре, дай мені тарілку, тарілку, подай мені тарілку.
Угу. Даю, даю.
Вибери, ось там тарілка, є маленька, маленька.
Яку? Яку красиву?
А, ну вибирай.
Ось таку маленьку?
У нас для салатки має бути якась тарілочка, може велика.
М. Давай.
А ви знаєте, психологічний момент, пам'ятаєте?
Давай.
Якщо ви щось маленьке їсте на великій тарілці, то психологічно ви то з'їдаєте, вам здається, ви наситилися.
Давай на оцю. Давай на оцю.
А якщо на маленькій тарілці та сама невеличка порція буде, вам буде здаватися, що ви не наїлися. Ну, щось не, щось не те. Отак от беремо ту тарілку зелену, у нас така вона, можна сказати, із, прямо, прямо зроблена із глини і обпечена в печі.
Угу.
Така етнічна тарілочка.
Угу.
Далі беремо формочку І наповнюємо салат салатом. Я вам скажу так, щоб воно у вас гарно тримало вся, і форму тримало, і було як пасочка така, трошечки втрамбуйте ложкою, трошечки, отак, от, щоб воно щільненько було.
Угу. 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 Угу.
А? Отак от, оп, з усіх боків. І зараз будемо, от зараз ти зробиш це.
Є. А за що ти хочеш, я зараз?
Ну, піднімай.
Я зараз грінки буду діставати.
Ну ладно, добре, давай, давай, піднімай сама.
Ну давай, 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 давай. Оп, раз.
Пасочка. З дітьми робіть, їм буде весело, класно, здорово. О, стоїть!
Подиві, стоїть.
У мене <laughs> вийшло.
Стоїть, дивися, жоден шматочок не відвалився.
Не, не відвалиться. А, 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 Олежка, покажи отак от, з іншого ракурсу.
Так, а тепер можна вже дістати гріночки.
Подиви. О, як гарно форму тримає. Ну, суперово.
А тепер дивися так, раз збоку. Так, можна отак?
Та-та-та-та-та-та-та.
Раз. І ось так, підсушений хлібчик чорний.
О. Все, раночок трошечки вдався.
Оте, що треба. Отак.
Ну що ж, друзі, як оце моє вже гасло, яке десять років вже його говорю, спробуйте, не пошкодуйте до столу.
Так. <clears throat>
<laughs> Найсмачніше з миски, я знаю.
М-м.
Давай, Лесь.
Ну це ж ми маємо лишити нашим колегам. Ану на, пробуй, куштуй.
Ну давай ти, ну я вже, я готував, я то наївся, нанюхався.
А я не проти, а я не проти.
Ти коштуй, ти любиш поїсти вранці більше, ніж я, хоча це дуже дивно. Ну. Солька, перчик треба, ні?
М-м.
Ну воно ж все ідеально.
Супер. Ідеальні пропорції, просто фантастика.
А це ж я її не підговорював, я їй гроші не давав таке говорити, ви знаєте?
М-м-м. Слухай, я кажу завжди правду, коли...
Це ще, це ще треба ж зробити, домогтися, щоб вона щось таке гарне сказала на мою адресу.
Угу. Бачиш?
Розумієте, глядачі?
М, слухай, ти так смачно. М-м.
Ну мені, мені того файно.
М. О.
От дивись, і воно все достатньо, та? Тобто травичка робить свою справу.
Збалансоване, супер.
І насичено. Ви багато того салату не з'їсте з самого рання. Ну не, не, не на ніч.
Ну, не, ну, не знаю.
Начнуть дожор влаштовувати, не на ніч, друзі. А якщо у вас активний день, на початку дня, я думаю, що Наталя Семененко, наш дієтолог, вам скаже, я вам дозволяю це зробити.
М. Слухай, зараз напишуть глядачі.
Я вам дозволяю це зробити. Cheat meal влаштовуйте собі. Тобто задоволення і дофамін від смаків.
Угу.
Ми ж гедоністи іноді буваємо, правда?
Правда. Так смачно. Зараз глядачі напишуть, що це їдять ведучі в кадрі. Я з четвертої ранку не сплю і ще не снідала.
Ну, передаємо. Ну,
Це скільки годин вже прийшло? Так що я зараз на паузі, так акуратненько.
треба підживлювати себе. Друзі, спробуйте, не пошкодуйте, повторюю, до столу і смачного сніданку.
Отак. М-м-м. Ням-ням.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.